Святкування двадцятип'ятиріччя ветеранської організації у Тернівському районі розпочалося святковим концертом. У залі Палацу культури «Першотравневий» зібралася чимала кількість гостей – ветерани, представники міської та районної влади, школярі. Зі святом усіх присутніх привітав заступник Криворізького міського голови Костянтин Бєліков.
Мне очень приятно, что сегодня в этом зале присутствуют не только активисты ветеранского движения, не только ветераны войны и труда, но и молодежь. Именно для молодежи мы сегодня показываем, каким образом нужно праздновать праздники, нужно любить свою родину. И большое спасибо вам, дорогие ветераны, за то, что вы своим жизненным примером учите нас, а мы учим молодежь, которая сегодня сидит в этом зале, как любить Родину, как нужно трудиться, как нужно работать, как нужно воспитывать своих детей. Спасибо вам огромное за тот подвиг, который вы, ветераны войны, совершили в годы Великой Отечественной войны.
У Тернівському районі зараз нараховується близько тридцяти тисяч ветеранів. Серед них ветерани війни, учасники бойових дій, ветерани праці. Усі вони потребують уваги та піклування, які в міру своїх можливостей намагається надати і ветеранська організація Тернівського району.
Мы пошли по пути создания низовых ветеранских организаций. В чем она заключается? А заключается она в том, что низовая ветеранская организация, она охватывает один дом, или же э, многоэтажный дом, или же улицу в частном секторе. Мы тем самым приблизили э, своих ветеранов, приблизили до ветеранской организации. То есть, работая совместно с отделом труда и соцзащиты, мы имеем теперь определенную работу и оказываем вот эту помощь для ветеранов.
За багаторічну плідну працю, активну громадську діяльність, грамоти та подарунки від міської і районної влади отримали чимало ветеранів, багато хто з яких стояв у витоках створення самої ветеранської організації у Кривому Розі. І сьогодні ветерани продовжують активне громадське життя, одне з важливих напрямків якого – робота з молоддю.
Ми прикладемо всі зусилля, щоб наші дітки отримали справжню історію, яка вона була. Тобто нас, очевидців, дуже вже мало, і будемо доносити ту справедливу історію нашої України, нашої батьківщини, тому що дуже багато фальсифікацій в підручниках історії.
Мы приглашаем ветеранов, они рассказывают нам свои истории, как они воевали. Нам очень интересно. Когда они рассказывают, то у нас э, вызывает, ну, прям слезы на глазах. Э, Они очень так трогательно это все с эмоциями рассказывают. И мы, ну, как бы аж за душу, да, зацепает.
Да, мы каждый год, ну, с большим удовольствием их встречаем в своей школе, Каждый раз ждем этого праздника с нетерпением.
До урочистого заходу творчі колективи району підготували святковий концерт, а у холі Палацу культури було представлено фотовиставку найяскравіших моментів з життя ветеранської організації.